Привіт, мої хороші! Ось недавно у мене одна дитина запитала, для чого нам вивчати таблицю множення. А я ось їй кажу, а давай з тобою подумаємо. Ось ти хочеш взяти в школу цукерки, так? І своїм всім подружкам. І кажеш, я візьму тільки одній подружці, так? Давай візьмемо по дві цукерки, так? Дві цукерки собі і дві цукерки подружці, Марійці, так? Але ти кажеш, ой, але вони будуть обіжатися всі решту, так? Ну, але я кажу, давай запишемо з тобою. Як це записати? 2 плюс 2 – 4. А ти кажеш, а що, якщо я ще одній візьму? Беремо ще одній, що додаємо? Ще дві цукерки. Так, ще дві цукерки. Вже маємо скільки разів взяли? Раз, два, три по дві. І так собі записали. Але тепер треба полічити. 2 і 2 – 4, а ще додати 4 і 2 буде 6. І так і записуємо 6. Але ти кажеш, а в мене ще є подруга Яринка, я їй хочу ще взяти. Добре, я кажу, давай ще додамо дві цукерки. Отже, вже у нас скільки є дівчаток? Одній дівчинці, другій, третій і четвертій. По скільки цукерок? По дві. Значить, по дві ми записуємо 4 рази. Ну, давай обчислювати. 2 і 2 – 4, 4 плюс 2 – 6, 6 плюс 4 – 8. 6 плюс 2 – 8. Так? 2 і 2 – 4, 2, 4 плюс 2 – 6, 6 плюс 2 – 8. Ти щось посиділа, Оленка, і каже, а я хочу ще і Наталці взяти. Ну, давай ще візьмемо Наталці, то вже скільки дівчаток у нас буде? Ось ми вже вирішили ще одній подружці взяти. І вже у нас 5 подружок, так? І каже вона, тепер нам треба полічити. Я кажу їй записати, так? 5 подружок отримає по 2 цукерки. Отже, по 2 ми взяли 5 разів. Раз, два, три, чотири, 5. Вона, Оленка подумала, посиділа і каже, а ви знаєте, я помітила, що якщо збільшити це число 8 на оцих 2, то не треба перелічувати все, то буде 10. Я кажу, молодець, правильно міркуєш. І Оленка зробила висновок, що у неї ще є подружки, є ще Настя, Катруся, Зорянка, Діана. І у неї аж 10 дівчаток, і вона хоче кожній взяти по 2 цукерки. Отже, по 2 цукерки вона ще візьме скільки разів? 6 разів. До 10 вона сказала, що додасть тільки 2, то буде 12, бо вона помітила, що кожне наступне Збільшується на 2 цукерки, тобто на одну подружку, значить, їй 2 цукерки. Коли вона дасть уже для сімьох дівчат візьме цукерок, то вона вже буде мати по 2 записати 7 разів їй треба. Тут вже я помилилася. До 12 додати ще 2, то буде 14. Якщо 8 дівчаток отримає цукерки, то по 2, так, ми дамо по 2 цукерки дамо, то по 2, скільки разів у нас? Уже 8 разів. 14, та дамо ще 2, то буде 16. А 9 то вже буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То буде вже, каже вона, що 18. А 10 знову по 2 додаємо, так, 2 плюс 2 плюс 2, 10 разів, то вже буде 20. Але Оленка засумувала. Каже, ви знаєте, це так довго треба обчислювати, це так довго треба додавати, а не можна якось швидше, щоб це все записувати і менше запису було. Я кажу, можна. Ось зараз і ми використаємо таблицю множення. Отже, ви зрозуміли, хороші мої, що по 2 цукерки ми тут давали двом дівчаткам. Так і запишемо. Так, щоб я записала рівненько. По 2 узяти 2 рази, так? По 2 цукерки взяти для двох, так? Узяти, значить помножити, є 4. Наступне, по 2 цукерки ми дали трьом дівчаткам, узяли для трьох дівчаток. Ось дорівнює 6. Так? Потім для 4. І знову по скільки цукерок ми брали? По 2 цукерки ми брали 4 рази. І скільки у нас виходило? 8. І тут 8. Потім по 2 цукерки ми взяли п'ятьом. Так, 5 дівчаток отримали. Значить, 5 разів по 2 взяли. Дорівнює 10. По 2 ми брали потім вже скільки разів лічимо? 6. 6 разів брали. 12.
Наступне. Уже Оленка помітила, що збільшується 2, 3, 4, 5, 6. А хороші мої, а Оленка каже, а ми забули, що я спочатку тільки для себе брала дві цукерки. Для однієї себе. То скільки цукерок? Ось Оленка взяла тільки для себе. 2 взяти лише для когось одного, це б дорівнює 2. Ось бачите, тут у нас вже для 7 дівчаток 14. Тут уже хочуть 8 дівчаток поласувати цукерками. 16. Я відступлю трошки по дві цукерки 9 дівчаткам. 18. І 10 по дві цукерки 10 дівчаток отримали. Це буде 20. А що ще ти, Оленко, помітила? А я помітила, що кожне наступне число збільшується на 2. Правда, друзі мої? А якщо кожне число збільшується на 2, то які ці числа? Ой, вони всі парні, сказала Оленка. Вони всі парні. Подивіться, 2, 4, 6, 8 і закінчується 0 парним. І знову 2, 4, 6, 8 і закінчується 0 нулем. Це всі парні числа. Отже, чому парні? Бо ми брали в парі, так? Дві цукерки – це є пара, по парі. І що ми помітили? Що якщо добре знати, наприклад, на 5, що 2 на 5 – 10, то ми можемо наступне число 6, не думаючи, знати, що буде 12, додати 2, так як ми додавали все дві цукерки. А якщо від 10 заберемо 2, то буде 8, це значить вже по 4 візьмемо. Отже, табличка множення не є важка. А ще як ми подумаємо, якщо 1 ми додамо 2 рази, 1 плюс 1, то буде 2. А 2 додамо 2 плюс 2 – 4. А 3 додамо 2 рази 3 плюс 3 – 6. А 4 додамо 2 рази 4 плюс 4 – 8. І так далі. Подивіться, 10 плюс 10 – 20, а 7 плюс 7 – 14. Ви бачите, як легко заучується таблиця множення на 2. А чи потрібна вона нам тільки цукерки лічити? Ні, хороші мої, вам потрібно знати, як полічити в магазині, скільки, якщо ви знаєте, скільки коштує один хліб, ви можете вже перемножити, узнати, скільки 3 хліби буде коштувати. Якщо ви хочете знати, скільки коштує 1 кілограм цукерок, ви перемножите, вже будете знати, скільки 3 кілограми цукерок буде коштувати.
Таблиця множення полегшує нам життя, вона набагато швидше, ніж додавати одинакові доданки. Отже, робимо висновок, хороші мої. Сума одинакових доданків ми можемо замінити добутком, тобто дією множення. Якщо ми по 2 узяли 1, 2, 3, 4, 5 разів, то собі знаємо, що 2 узяти 5 разів, тобто 2 помножити на 5 буде 10. І тут таблиця множення і на решту чисел, і на 3, на 4, на 5, на 6, на 7, на 8 і 9. Більше немає, бо ви знаєте, що у нас всього є цифр скільки? 9, так? І 0 ще додається, так, 10. І тільки на ці числа у нас є таблиця множення. І любе число, яке ми будемо додавати кілька разів, можна замінити таблицею множення. Якщо ми 3 додамо 5 разів, то що ми запишемо? 3 узяти 5 разів. Записуємо ось таким вже шляхом. Так, 3 на першому місці взяли 7 разів, бо було в нас що? Сума одинакових доданків. 3, 3, 3, 3, 3, 7 разів. А якщо 8 взяти 4 рази, так? То що ми ось тут давайте запишемо. 3 ми візьмемо, додамо 7 разів, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А 8 тільки 4 рази. Бо нам сказано, що тільки узяти 4 рази. Так? Якщо ми забули таблицю множення, ще не вивчили її добре, то ми швиденько додаємо. Так? 8 і 8 – 16, 8 і 8 – 16, 16 і 16 – 32. Так? 32. Але це довго, правда? Так і Оленка каже, це довго лічити, а зручніше вивчити, що 8 на 4 – 32, а 3 на 7 – 21. Бачите, я не перелічую, тому що я знаю таблицю множення. Так що, мої хороші, вчіть, вона вам пригодиться.